Ну, тут без мату мені досить складно.
Мені подобається трактування. Держава вирішила трошки по-іншому, тобто ми без корупції не можемо.
Досить складне рішення, і гроші країні зараз потрібні, ми розуміємо.
Це можливість показати на інших континентах і в інших країнах, як потрібно будувати. Вітаю вас, друзі, в новому сезоні на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе Capital. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас без цензури News. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! І, друзі, перша новина на сьогодні. Українські девелопери все частіше вимушені працювати за кордоном. Мені подобається трактування. Вимушені. Українські будівельні компанії через кризу в Україні, викликану війною і сповільнення ринку, все частіше почали реалізувати свої проекти за кордоном. За даними агентства Ernst енд Young, в Україні за двадцять другий — двадцять третій роки зруйновано чи пошкоджено близько ста мільйонів квадратних метрів житла. При цьому сума завданих збитків склала близько п'ятдесят п'ять і дев'ять мільярдів доларів США. Водночас попит на нове житло зберігається лише в містах на заході України. Тож девелопери не вірять в будівництво під час війни в Україні, про що свідчить кількість заявлених до введення житлових проєктів на столичному ринку. Якщо в двадцять четвертому році таких проєктів було сто вісімнадцять, то в двадцять п'ятому лише п'ятдесят два Ж К, а на двадцять шостий та майбутні роки мізерні для Києва дев'ять Ж К, повідомляється у дослідженні Ernst енд Young. Для порівняння, перед війною у Києві продавалось одночасно житло у двохсот двадцяти шести новобудовах. Тому вітчизняні девелопери вирішили реалізувати свої проекти за межами України. Принаймні п'ять компаній за останні роки почали будувати в країнах Європи та Азії. На сході їх цікавить Балі, Таїланд, меншою мірою ОАЕ, на заході Іспанія, Угорщина, Німеччина. Останнім часом також спостерігається тенденція, коли все більше міжнародних компаній виявляють бажання інвестувати в українські проекти. Наприклад, ірландський виробник будівельних матеріалів сі ар джі на початку повномасштабного вторгнення вклав вісімдесят мільйонів доларів. А цікава новина, я не можу з нею повністю погодитись, тому що я не бачу, що кількість будівельних компаній в столиці зменшується. Не ті темпи, так, але є продажі, і якщо б ще держава спонукала і пропонувала те, що вона обіцяє, я маю на увазі, якщо б вона реалізовувала, то зазвичай будівельні компанії готові будувати.
І підтримка в цими кредитами, які у нас були на, ще навесні, я кажу про єВідновлення і ЄОселя, вона допомагала ринку, особливо економ-сегменту та комфорт-сегменту. Але зараз ми бачимо, що держава вирішила трошки по-іншому. Тобто ми без корупції не можемо і почали знову вибирати якісь Ж К, які будуть йти по цим програмам. Іншим Ж К не можна буде продавати по цій програмі. Тому без корупції було б ринку набагато простіше і ринок би рухався швидше, я так скажу. Ну і плюс ми бачимо, що ті, хто будують, ті продають. Літо у всіх забудовників, хто реально будував, хто реально робив класний маркетинг і показував класні темпи будівництва і заохочував клієнтів купувати, ми бачили, що все було досить непогано. Ми бачимо продажі, і вони цього літа були і в Києві, і під Києвом. Тому не потрібно прибіднятись. А те, що забудовники дивляться на інші ринки, так це круто. Це можливість диверсифікувати свої ризики, це можливість свої таланти розкрити і показати на інших континентах і в інших країнах, як потрібно будувати, тому що якість будівництва за кордоном, вона, якби це не було печально, вона гірше за наше. І іспанський ринок не вміє будувати, як український. І в Дубаї багато будівництва досить, якщо порівняти з українським рівнем, набагато слабкіше. Те, що туди багато грошей на, іде на те, щоб воно виглядало цікаво, але якщо подивитись, з чого це будується, то якість, скажімо так, українська краще. Тому, друзі, класно, що наші забудовники йдуть на інші ринки і зможуть реалізувати там, зможуть заробляти там, зможуть показати, як потрібно будувати, показати рівень. Але е, я думаю, що це не за рахунок того, що там щось падає в столиці. В столиці все більш-менш нормально. Е, і е, крім крупних забудовників, е, є досить багато малих, невеликих, молодих забудовників, які заходять в Київ, і є бажання в них будувати і показувати, що навіть на такому ринку можна заробляти. Друзі, а у нас наступна новина.
В П О можуть отримати пільговий іпотечний кредит через регіональне відділення Держмолодьжитла. Кабінет міністрів України удосконалив порядок пільгового іпотечного кредитування за програмою «Житлове приміщення для В П О», внутрішньо переміщена особа. І тепер ця категорія громадян може подати заяву для отримання пільгового іпотечного кредиту до регіональних відділень Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву, повідомляє прес-служба Міністерства реінтеграції. Кабмін схвалив постанову про внесення змін до порядку пільгового іпотечного кредитування внутрішньо переміщених осіб за рахунок коштів гранту, наданих кредитною установою для відбудови.
К Ф В. Згідно з постановою до порядку пільгового іпотечного кредитування В П О вноситься низка змін щодо перевірки інформації про наявність у заявника доходів, житла у власності заявника та членів його сім'ї, а також фактів отримання заявником або членом його сім'ї за рахунок бюджетних коштів пільгових кредитів на будівництво, придбання житла або відповідної грошової компенсації. Такий механізм діятиме до моменту відновлення відповідної послуги на порталі «Дія», зазначили у міністерстві. Ну, це все чудово. Мені е, подобається, що програми є, а от е, як вони працюють, це, звісно, ну, я б сказав, е, ну, тут без мату мені досить складно це все обозначити, тому що е, всі програми, мені здається, що вони е, такі для, для знущання над людьми е, спеціально е, зроблені, тому що, е, щоб отримати ці кредити, ну, там потрібно, м'яко кажучи, попотіти. І ми розуміємо, що що таке кредит для внутрішньо переміщених осіб. Тобто люди, які втратили все, це ж не просто їм дають гроші на покупку, наприклад, житла, це те, що вони повинні повертати, навіть якщо це будуть пільгові кредити. Да? Тому ідея класна, але над її реалізацією потрібно попрацювати. Ну і плюс для внутрішньо переміщених осіб все ж таки потрібні якісь рішення для того, щоб у людей була можливість мати кришу над головою, скажімо так, під, на час, коли їх територія проживання окупована, і це повинно бути, як, як, ну, як я думаю, потрібно це, щоб було за гроші саме держави. Тобто можливість десь жити і, ну, вже від цього відштовхуватись, знаходити собі роботу. Тому що коли людина і так в стресі, ну, тобто вона все втратила і ще нам, не знаю, немає стабільної роботи, і йому кажуть, ну, приходь, ми тобі дамо кредит, але там потрібно цілий, цілу купу бумаг зібрати, а потім людина розуміє, що потрібно ж буде всі ці гроші повертати. Друзі, напишіть, що ви думаєте з приводу от таких от рішень для людей, які найбільше, як по мені, постраждали, да, які лишились житла. А житло, як ми розуміємо, це, напевно, найголовніше, те, що, ну, може бути для базових потреб, я б сказав так. А ми, друзі, переходимо до наступної новини.
Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія The Capital підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це п'ятдесят відсотків успіху.
Де Пе Ес нарахувала українцям податків на нерухоме майно майже на сім мільярдів гривень. По серпень близько двох мільйонів українців отримали податкові повідомлення рішення на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на загальну суму нарахованого податку шість і сім мільярдів гривень. Про це повідомляє «Економічна правда» з посиланням на дані Державної податкової служби. Загалом Де Пе Ес сформувала понад три з половиною мільйона відповідних податкових повідомлень рішень. Для порівняння, у двадцять третьому році українцям нарахували на два і шість мільярда гривень менше податку на нерухомість, а у двадцять другому на чотири і чотири мільярда гривень менше. Державна податкова служба сформувала та розіслала рішення про сплату податків на нерухомість до першого липня. Заплатити зазначену суму необхідно протягом шістдесяти днів з моменту отримання такого повідомлення рішення, тобто не пізніше тридцятого серпня. Податок на нерухомість в Україні – це обов'язковий платіж, який сплачують власники житлової та нежитлової нерухомості, включаючи фізичних та юридичних осіб. Цей податок є місцевим і його ставка встановлюється місцевими органами влади, виходячи з максимальних меж, визначених Податковим кодексом України. Зауважимо, що у Харкові міська рада ухвалила рішення скасувати для фізичних, юридичних осіб та підприємців податки на землю та нерухомість. Це рішення має заохотити бізнес та громадян, які продовжують працювати у Харкові, незважаючи на постійні обстріли та важку ситуацію з енергетичною безпекою у прифронтовому регіоні. Ну, податок, це зрозуміло, це є в будь-якій країні, і він буде тільки збільшуватись, він не буде зменшуватись. В принципі, чи повинен він бути в нормальній європейській країні? Так, він повинен бути. Що про Харків сказати? Я, ну, вважаю, що заохочувати людей жити під обстрілами, не знаю. Напишіть ви, що ви думаєте з цього приводу. Напевно, в ті райони, які при-, обстрілюються, але зараз обстрілюється, як ми бачимо, абсолютно все. Досить складне рішення, і, і гроші країні зараз потрібні. Ми розуміємо, що під час війни податки потрібні і їх потрібно використовувати саме для того, щоб країна вистояла. Але якби ж вони ще йшли не на озеленення і на бруківку, взагалі було б круто. Він буде тільки збільшуватись, тому всі, хто планує вкладати гроші в нерухомість, повинні розуміти, що він буде там забирати часть вашого доходу. Це все, що можу сказати, друзі, про цю новину. Такий от дайджест новин. Бачите, що ринок нерухомості він є. Я кажу, що ми постійно висвітлюємо, що відбувається. Наші рубрики будують або імітують будуть також і нові, і з новим ведучим, і наша Анічка також повертається з декрету, буде потрохи Вас радувати своєю присутністю на зйомках, друзі. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, друзі, і не забуваємо допомагати нашій армії. Ми все це можемо робити тільки дякуючи зе ес у. Тому слава Україні, слава зе ес у і до нових зустрічей. Пока-пока.